Привіт! Мене звати Ghost Plasma, і я попав на Буковель в... Ой, блі. Я поїхав на локацію в найнепідходящий момент. Да, я на лижах, да, ось мої лижі. Так, чекай. Мої лижі. Зараз ми будемо по тій трасі спускатися, і тут дуже туманно. Тож ви можете спитати, а чому я недовольний? Я ж їжджу на лижах, от, з батьком моїм, скажи привіт.
Привіт.
Але чому я маю бути недовольним? А все тому, що Hunter 10.9 наступає по скілу мені на п'ятий і тренує Nine Circles, доки я їжджу на лижах. Саме тому в наступні кілька днів, можливо, навіть кілька тижнів, я буду фармити. У мене буде три цілі. Перше, це пройти один hard demon. Я вже навіть знаю який. Другий — це розблокувати мою іконку в ванільному Майнкрафті, бо мені надоїло грати класичною. І третя ідея — це. Я забув, почекай. Коротше, дві main ідеї. Але я спочатку буду проходити hard demon, тільки но повернусь додому, тому що скоро моди мають відновити, і в мене більше не буде Vanilla Geometry Dash, я сподіваюся. І я зможу грати своєю іконкою. А Hunter 10.9 вже дуже скіловий, він скіловіший за мене. Так що мені треба дуже сильно тренувати, щоб пройти якийсь hard demon швидше за нього.